Ну, саме так ми справу і виграли.
Юридична компанія "Прасолов та Партнери" дізнається думку клієнтів після співпраці. Сьогодні ми поговоримо з нашим клієнтом про його досвід.
Їхав я вранці на своєму авто на роботу, і по дорозі мене спинила поліція. Причини, чому мене зупинили, ніхто мені нічого не сказав, лише тільки сказали, що потрібно пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння. Я їду на роботу, я нічого не пив, і тому продув цей драгер, він показав 0,22 промілі. Після чого мені виписують протокол по 130 статті, і я ж одразу починаю шукати собі адвоката і в інтернеті натрапляю на цю компанію "Прасолов та Партнери". Потім в інстаграмі написав їм в Директ, і через деякий час зі мною зв'язалися, так ми і почали працювати. На судові засідання я не з'являвся, у мене немає такого вільного часу, я постійно в роботі, і мені адвокат пояснив те, що все можна вирішити без моєї присутності. Ми все робили дистанційно. Після спілкування з адвокатом він мені пояснив те, що мене, по-перше, спинили без причини, без всякої проміли, показав на рівні похибки драгера. Ну, саме так ми справу і виграли. Я дуже вдячний компанії за співпрацю і за їх роботу.